Давайте не забувати про те, що е, за е, геронтологічні дослідження в нього відповідає двоє людей. З однієї сторони, один із Ковальчуків, е, з іншої сторони, це його дочка е, Тихонова, яка е, отримує там величезні просто гранти на дослідження з питань продовження життя, і тільки їй він насправді довіряє. Тобто, чому його вона не впливова? Тому що вона людина, яка має там продовжити життя своєму батькові до ста п'ятдесяти років. І цілком реально, що все те, що він говорив, це, ну, це, це те, що його болить найбільше, те, що його хвилює найбільше. Ну і, між іншим, не треба забувати, що з дві тисячі двадцять четвертого року, я це неодноразово говорив, національна ідея, після виборів, я маю на увазі президентських, національна ідея Російської Федерації звелась тепер до єдиної фрази, що Путін має жити максимально довго, максимально щасливо і померти максимально пізно в кріслі президента Російської Федерації.
Мгм.
Тому всі питання, які так чи інакше приймаються на найвищому рівні, вони проходять через цей фільтр відповідь на питання, це допоможе вирішенню цієї національної ідеї чи не допоможе. Тому для Путіна це справді дуже серйозно. Тобто він реально він психічно хворий безсмертям.